Господи, Ты благословляєш тих, що на Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови розуміння Твоє, доброту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що живуть Господом Твого, прослав їх Божественною Твоєю силою, і неустанно, що надіємось на Тебе, страх і сміх Твоїх Твоїм подай, церквам Твоїм, священником, владикам нашим, воїнству, всім людям Твоїм, во всяке добре даяння, всякий звершений дар. Єси святий, святий від Тебе, всесвітньою Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Ти тебе освячений,
Очисти і освяти квіти і зілля се, що вірні раби Твої для освячення принесли, всяку рослину і квіти, що на поживу і на утіху нашу, на духовну і тілесну користь нам у цьому році вродив, щоб, утішаючись і живлячись з них, ми освячувались святими Твоїми дарами і Небесного Твого Царства сподобилися, та славу віддавали Тобі, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімо. Творче, будівниче людського роду, дарователю духовної ласки, подателю вічного спасіння, Сам, Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і поблагослови, і освяти стихарів отців, щоб вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх, хто бажатиме вживати їх, корисними для спасіння, сприятельними і помічними на все добре, ім'я Христа Ісуса, Господа Бога нашого. Та мило тобі приносимо, Христе Боже наш, славу, честь і поклоніння.
Вітаю вас з святом П'ятидесятниці. Хай Дух Святий, який зійшов на Церкву Святу, благословляє і освячує всіх вас ласкою своєю, благословляється і освячується, кріпиться в благодаті через упокій Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю вас з святом П'ятидесятниці, зішествієм Духа Святого на усіх вас. Хай Божа ласка і благодать сходить на кожного з вас. Благословляється і освячується. Вітаю усіх вас з святом П'ятидесятниці, Днем Пресвятої Тройці. Хай Божа ласка сходить на кожного із вас, святий, який освячує кожного з вас. Благословляється і освячується, кріпиться Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Вітаю вас із святом Пресвятої Тройці. Сходить на кожного із вас, благословляє і освячує. Благословляється, освячується через окроплення цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується квіти ці і зілля благодаттю Пресвятого Духа через окроплення цієї свяченої води. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю усіх вас Днем Пресвятої Тройці. Благословляю, освячую кожного з вас. Вітаю усіх вас святом Пришестя Святого Духа на кожного із вас. Хай Дух Святий, який зійшов на церкву і апостолів, благословив і освятив їх, освячує, зміцнює кожного із вас, скріплює у вірі.